Друзі, всім привіт. З вами я, Артем, канал Зокул. Багато часу нічого не викладав, тому що ну, не було реально і часу на це, і багато клієнтів, роботи і так далі. Але зробили ми переробку нашого цеху в Києві, перенастроїли максимально під вирощування австралійського рака. До речі, цей цех це цех з вирощування маточного поголів'я для наших клієнтів, з ким ми повноцінно працюємо. Побудували такі великі басейни. Дерево, тому що дерево це максимально дешевий матеріал для будівництва. І плівка ПВХ. Ну, більш детально, кому буде цікаво при зустрічі. В таких акваріумах ми відсаджуємо самок для нереста, так називаємо інкубатор. Так це виглядає. Самка скидує малька, і потім ми його підрощуємо для наших клієнтів. Так. Перший, ну, вернее, перший зал ми пройшли. Ми розширились до того, що зробили під вирощування маточника в Києві. 300 метрів квадратних під, ну, під роботу. пішло. Не забуваємо нашу креветку Макробрахіум Резенберга. Це єдина прісноводна креветка, дуже смачна, до великих розмірів вона виростає. Будували багато басейнів цікавих, всі вони задіяні. Тут у нас сидять такі от реально шикарнючі ракві. Вони досягають до 300 грамів. Але до цього розміру, ну не буду казати, не цікаво його нерентабельно вирощувати, тому що дуже довго. Тут у нас маточники все, тут все по норках. Очки всі сидять. Так, що в нас далі? В цьому приміщенні те ж саме? Підростає це десь плюс-мінус трьохмісячний австралійський рак. Отака От ще одна кімната. По три поверхи все. Температурний режим. Тримаємо 27-28 градусів в басейнах. В цьому басейні великому у нас сидить на підрощення пересноводна креветка, мальок, тому що ми нашим клієнтам частіше продаємо і даємо для вирощення вже підрощений матеріал, тому що ну, це результативніше. До речі, самка скинула мальків. Сидять в укриттях. Тут самочка ще чекає. Ну, от. Мальок, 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 ще раз мальок. Так. Тут у нас сидить маточний поголів'я. Ми з нього отримаємо наших мальочків. Тому... Ну, звер... Зверху у нас басейн під Рака Ябі. Потім почну зараз виділяти час і знімати відоси, і буду все розповідати, що, куди і як. Тому займаємось креветкою, займаємося пресноводним... ну, пресноводним... нашим австралійським раком. Побудували таке величезне приміщення. Зробили дуже багато чого. Тому... Кого щось цікавить, звертайтеся на наш сайт zoco.ua. Обладнання, потім займаємось будівництвом ферм, налагоджуємо цю справу в Україні, робимо все можливе, щоб ця сфера діяльності розвивалася і розвивалася, що тут багато перспектив. Виїжджаємо по всій Україні, допомагаємо з навчанням і так далі. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.